Часто люди творять якісь акти екзорцизму, виконують ритуали, обряди вигнання бісів, спеціальні молитви читають, якусь духовну війну ведуть і переконані, що виконують найважливіші речі.
Але коли учні Ісуса раділи, що їм коряться біси, Ісус їм говорив: не радійте те, що духи коряться вам, але радійте з того, що ваші імена написані на небесах. Самий важливий момент, щоб імена були записані на небесах, щоб в житті була благодать, і ми були покриті благодаттю.
З благодаттю Бог дає нам Святого Духа, тоді ми приймаємо Духа сили, любові і цноти. Коли ми маємо Духа сили, то Царство Боже розповсюджується навкруги нас і наступає на цей світ.
Апостол Павло писав до коринтян: але я скоро прийду до вас і випробую не слова тих, що гордяться, а силу. Бо Царство Боже не в слові, а в силі.
Тому постійно потрібно перевіряти, чи записані імена наші на небесах, чи маємо ми благодать, чи наповнені Духом Святим, чи поширюємо Царство Боже на землі.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.